Всім привіт, підписники! Сьогодні у нас буде обзор на світильник. Ось який світильник. На ньому можна ще малювати. І давайте починати. Я зараз напишу там. Е... Коротше, я зараз перемотаю. І ось я вже написав. І зараз ми будемо включати підсвітку. Ось павербанк і провод. І ми беремо і підклю... Ой, щас. І підключаємо, і світиться. Да. Ну хорошо, а якщо ще і отак зробити. Оп. Оп. Підпишіться. Даже сам світильник намікає, щоб ви підписались. Ну і лайк. Якщо на цьому ві- відео буде десять лайків, то я, з- я зніму другий обзор. Ну і ще сам цей світильник намікає, щоб ви поставили сповіщення. Ну і так на ньому всі функції закончились. Можна отак намалювати, отак. Ну, світить він хорошо. Вообще нормально, дуже хорошо світить. І отак він от світить дуже от <laughs> хорошо, ну я вже це, правда, другий раз скажу. І ну, можна було б обзор заканчувати, ну ні. Цей світильник підходить для павербанків. Ось я підключив. Ну і ще він підходить для комп'ютерів. Я зараз попробую підключити до свого комп'ютера, і щоб вам показати, як він робить від комп'ютера. Щас. Ось мій комп'ютер, і зараз ми будемо підключати до нього м, підсвітку. Вау, дивіться, от хромбуками от теж робить ця підсвітка, ура! Я думав, це робить тільки от павербанка, ну де оцей разъём, короче, я не знаю, який там разъём, наверное, U S B, я не знаю який. Но в мене на телефоні мікро U S B, короче, разъём. Ну і можемо закінчувати обзор. Всім пока!